Надзвичайна ситуація. Літак із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом ледь не зіткнувся з пасажирським Airbus над Нью-Йорком. Які деталі відомі? Тим часом у Лондоні люди вийшли на вулиці з протестами проти американського лідера. А король Чарльз закликав до підтримки України. Деталі далі. Підпишіться на фабрику новин. Інцидент у небі над Нью-Йорком. Як повідомило агентство Bloomberg, президентський літак Air Force One, на борту якого перебував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, ледь не зіткнувся з пасажирським Airbus A321 авіакомпанії Spirit Airlines. Диспетчер зафіксував збіг їхніх висот і напрямків та оперативно віддав команду скоригувати курс, аби уникнути катастрофи. Авіаційна влада підкреслила, що зіткнення не відбулося, а життя пасажирів і президента не було під загрозою. Вже 17 вересня на фоні візиту Трампа до Великої Британії у Лондоні відбулись акції протесту проти нього. За інформацією BBC, група Stop Trump UK, яка об'єднує понад 50 громадських організацій, вивів людей на вулиці міста. Одна із організаторок акції Зої Гарднер назвала Трампа уособленням усього, що ми ненавидимо, і закликала уряд Великої Британії відкрито висловити свою позицію. Демонстранти пройшли від Портленд Плейс до Парламентської площі. А тим часом у своїй соцмережі Truth Social Дональд Трамп оголосив ліворадикальний рух «Антіфа» терористичною організацією. Далі дослівно. Я також буду наполегливо рекомендувати, щоб особи, які фінансують Антіфа, були ретельно розслідувані відповідно до вищих юридичних стандартів і практики, написав він. Та повернемось до деталей державного візиту Трампа до Британії. Під час спільної вечері з главою Білого дому король Чарльз виступив із заявою на підтримку України. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники об'єднуємося на підтримку України, щоб стримати агресію. На ці слова Дональд Трамп публічно відреагував кивком голови. Не минулось без скандалу. Камери американських каналів зафіксували порушення королівського етикету з боку президента Америки. Дональд Трамп під час відвідин Віндзора двічі поплескав короля Чарльза по спині. Згідно із правилами, дотик до монарха без його ініціативи вважається грубим порушенням. Та на цьому не все. Під час ще одного епізоду глава Білого дому самовільно попрямував уперед, розмовляючи з одним із гвардійців та залишивши короля позаду. Тим часом, за даними видання The Guardian, уряд Великої Британії готується визнати палестинську державу одразу після завершення державного візиту президента Сполучених Штатів Америки. Такий самий крок планують зробити й інші країни, зокрема Франція, Австралія та Канада, під час саміту Організації Об'єднаних Націй. До слова, як повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий, вже наступного тижня президент Володимир Зеленський очолить українську делегацію на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Українська сторона прагне організувати зустріч Зеленського з Трампом. Кожну нагоду використовуємо для таких зустрічей. Якщо вдасться в Нью-Йорку організувати зустріч, то це буде важлива нагода обговорити весь порядок денний, питання двосторонніх відносин і загалом важливі рішення. Тому ми працюємо над тим, щоб така зустріч відбулася, та хотіли б, щоб вона відбулася, підкреслив Тихий. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Тарасе, Дональд Трамп і його дружина Меланія прибули із дводенним державним візитом до Британії. Трамп напередодні висловлював сподівання, що це буде неймовірна поїздка. Активісти його зустріли, бачили, розвісили плакати і відео, так і говорять про його і зв'язки із Епштейном. У нього запланована зустріч з королем, а також зі Стармером. Все ж таки, як ви вважаєте, справжня причина візиту Трампа до Європи? І чи можна казати, що таким чином, якби хочуть полестити британці Трампа, можливо, ну, якби в контексті, знову ж таки, що робити далі з Путіним?
Ні, ну а британці, мабуть, подивилися, як приймали в Нідерландах його ж Трампа. Там його ж привезли в королівський палац, показали справжню королеву. Таки це ж не справжня королева, справжня королева в Британії. То нідерландська королева, то нідерландська. Показали, як люди будували в ті часи Трампу. Ну це ж на саміті НАТО. Це ж всі зрозуміли, ну принаймні Нідерланди зрозуміли, як працює зараз нинішня дипломатія. А тепер британці привозять його вже в справжню, ну як тут Британія, тут вже монархія, діюча, голова держави, все ж таки Віндзорський палац. Я думаю, що зараз по всіх палацах його проведуть, покажуть і все інше. Ну, звичайно, що це тільки спосіб дипломатії, тому що Британія – це і британська монархія, це дуже впливова сила, в тому числі і в США. Ось, і нагадаю, що одразу ж після того, що трапилось в овальному кабінеті, так, не при Клінтоні, да, а що зараз трапилось, так, да, після зустрічі з Зеленським, це от куди одразу ж Зеленський поїхав, точніше, підтримку надав король. До речі, з Зеленським він вже рази три в цьому році зустрічався, якщо не помиляюся. Залужним, до речі, також. А ось, і це щось будуть обговорювати, беззаперечно. Багато чого, тому що британці мають великий вплив на багато процесів як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Люди з давніми традиціями побудови довгострокових альянсів і імперій в тому числі. І тому там щось буде обговорюватися, якісь важливі питання, які матимуть все ж таки наслідки. Британія схильна більше підтримувати Україну, знову чи не через любов, а через суто інтерес, тому що з Україною Британія – це впливова держава, яка впливає на геополітичні процеси в Євразії, а без України Британія, ну, просто острів з ядерною зброєю, який нещодавно вийшов з цього, з з Європейського Союзу. Так що багато чого може обговорюватись, в тому числі питання формату закінчення війни, так, тому що вони притримуються позиції, що притримуються європейці. А ось це теж буде додатковий важіль тиску на Трампа. Інше питання – протистояння з Китаєм, протистояння взагалі з БРІКСом, чим зараз активно займається Трамп. Ну, не будемо забувати на вплив Британії на Індію, тому що колонія та колишня, да, а ручки помнять, да, так що там є впливи в багатьох точках світу, які мають британці, в тому числі в рамках британської співдружності. І тому це буде цікава і продуктивна зустріч. Ну і, звичайно, для зміцнення стосунків, як говорять в таких випадках британських особливих стосунків США та Сполученого Королівства. Ну і взагалі ми знаємо, що в Британії гарні поля для гольфа. Я думаю, що це теж додатковий інтерес Дональда Трампа подивитися, що там як у людей. Нагадаю, до речі, ж вони ж вели перемовини з фон дер Ляєн, а вони ж вели перемовини в Шотландії. Так що Трампу, я думаю, подобається все це Британія.
Ну, будемо сподіватися, що якби все це улестить, скажімо так, Дональдові Трампові, що він дуже любить, так, і буде мати позитивні рішення. Але ж дивіться, що Трамп хоче. Він хоче, аби європейці запровадили санкції проти Китаю та Індії. А видання «Таймс» пише про те, що Велика Британія має застереження і згадує угоду, яка була підписана між Стармером та Моді про торгівлю між країнами у липні місяці. І якби питання тоді стоїть, чи якби будуть, і Трамп вже в принципі сказав, що він готовий щось робити, але тільки після європейців. Тут питання про що? Про те, що європейці все ж таки підуть на цей крок, питання спільних санкцій, як взагалі тут можуть розгортатися події?
Ну, давайте так. Європейці думали, що вони здихали з Трампа, коли він їх нагнув, що вони більше платили за оборону, закуповували американську зброю і думали, що все на цьому закінчилося. Так, пішли там куди там відпустки відпочивати. А виявилося, що не все так просто. Трамп нікуди нічого не полишає, його політика залишається однакова. Він здійснює тиск на Китай і взагалі БРІКС. Ну, дивіться, він же про що проговорить? Індія, Китай та Бразилія, які там купують російську нафту. Але за дивним збігом обставин це основа БРІКСу, який системно нищить і методично знищує зараз Сполучені Штати Америки. Тому я думаю, що європейців виходу особливо не буде.
Він їх дотисне, ну, підозрюю, принаймні у нього важелі тиску є. Тим більше відмовитись від нафти та газу російського, ну, в принципі, це сказати, що це така важке завдання для європейців, це брехня. Ну, змогли ж вони швидко в 22-му році скоротити імпорт російського газу та нафти. Це фактично був експромт. А зараз, коли відомо, що там Саудівська Аравія є, Сполучені Штати Америки готові це робити, і багато хто інших країн, то я думаю, що є аргументація, чому вони повинні це зробити. Далі складніше, звісно, буде питання щодо цього. Складніше питання буде щодо запровадження мит проти Індії та Китаю. Підозрюю, що тут йде така торгівля Трампа, які говорять, да давайте Індію, Китай, а потім, а може просто Індію, да? А може просто Китай. Тобто це ще такий простір для торгівлі, але я думаю, що він з цього теж не злізе. А з цього не злізе, тому що це принципове питання для нього, для стримання Китаю. Тим більше, що сам Китай дав козирі Трампу, коли оцей провів цей парад. Трамп тепер всі говорить, а я говорив, що вони готуються до війни. Я говорив вам, що готуються до війни, що наша політика правильна, ми повинні їх дотискати, що Китай – це загроза всьому вільному світу. Ну, Трамп, правда, таку лексику не використовує, вільний світ, там, да, ну, у нього більш прагматична, ось, але мається на увазі, що ми повинні бути разом. І зараз взагалі американці, вся їхня політика полягає в тому, щоб будувати замкнену систему, де буде Європа, США і прихильні до них країни, і системно витискає Китай з усіх ринків, куди у них руки дістають. Так що так от приблизно виглядає.